Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже цікавим і корисним рецептом морквяних крекерів. Це не просто смачна закуска, а й чудовий спосіб використати морквяний макух, який зазвичай ми викидаємо після того, як вичавимо сік. Але ж це справжній скарб. З нього виходять неймовірно хрусткі крекери, які стануть чудовим доповненням до вашого чаю чи кави. А ще цей рецепт можна адаптувати для іншої випічки, наприклад, кексів чи мафінів, замінивши частину борошна на морквяний макух. Але сьогодні ми готуємо саме крекери. Поїхали! Для початку нам знадобиться дві склянки морквяного макуху. Це основа нашого рецепту. Далі додаємо чверть склянки кунжуту, щоб крекери набули приємного горіхового аромату. Також знадобиться одна столова ложка насіння льону, яке додасть корисних омега три жирних кислот. Для зв'язки використовуємо чверть склянки борошна. Можна взяти звичайне пшеничне борошно, або ж експериментувати з борошном кіноа, якщо хочете зробити крекери ще кориснішими. Не забуваємо про сіль, додаємо половину чайної ложки. І, нарешті, півсклянки води, щоб тісто стало пластичним. Тепер приступаємо до приготування. У великій мисці змішуємо морквяний макух, кунжут, насіння льону, борошно та сіль. Добре перемішуємо всі інгредієнти, щоб вони рівномірно розподілилися. Після цього даємо суміші постояти близько п'яти хвилин. За цей час борошно вбере залишкову вологу з моркви, і тісто стане більш в'язким. До речі, знаєте, що колись моркву вирощували не заради корінців, а заради її бадилля. З нього готували песто, і це було дуже смачно. Можливо, колись я поділюся рецептом і такого страви, але сьогодні ми про крекери. Після того, як суміш постояла, оцінюємо її консистенцію. Тут важливо врахувати, що різні соковижималки залишають різну кількість вологи в макусі. Якщо ваша суміш досить пластична і легко формується в кульку, то воду додавати не потрібно. Але якщо тісто виходить сухим і розсипчастим, додайте півсклянки води і ще раз добре перемішайте. Готове тісто повинно бути м'яким і легко піддаватися формуванню. Тепер даємо тісту відпочити ще пару хвилин. Підготовлюємо два аркуші пекарського паперу. Один викладаємо на дно деки, а на нього рівномірно розподіляємо морквяне тісто. Накриваємо другим аркушем паперу і за допомогою рук або скалки розрівнюємо тісто так, щоб його товщина була однаковою по всій поверхні. Потім знімаємо верхній аркуш паперу і за допомогою круглого ножа для піци розрізаємо тісто на невеликі квадратні крекери. Тепер відправляємо нашу заготовку в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, на вісімдесят хвилин.
За цей час крекери добре просушаться і стануть хрусткими. Після того, як вони готові, дайте їм трохи охолонути, і можна подавати до столу. Ці крекери чудово підійдуть для перекусу, а також стануть гарним доповненням до супів чи салатів. Ось і все, друзі. Надіюся, вам сподобався цей рецепт. Спробуйте приготувати ці морквяні крекери вдома, вони не лише смачні, але й дуже корисні. Дякую, що дивилися, і не забувайте підписуватися на мій канал «Кулінарні пригоди», ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей у наступних відео.